Вітаємо вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка, у світі вечірньої казки, до якої вас радо запрошують Гоша та Яна.
Таяна, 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 привіт! Привіт, друзі! Ну що нового? Уявляєте? Сьогодні я задумався над одним важливим питанням. Життєво важливим, Яно.
Нічого собі, Гоша, над яким?
Та над тим, ким я хочу стати у майбутньому. О!
І ким ти хочеш стати?
Я тобі скажу, Яно, тільки ти нікому не кажи. Це секрет, добре?
Добре. Нас ніхто не почує, Гоша.
Ага.
Кажи.
Я хочу стати лікарем.
Лікарем?
Ну,
Молодець. А що це ти так вирішив лікарем саме стати?
Тому що це дуже відповідальна та важлива професія. Ну ти ж знаєш, Яно, що робить лікар, а?
Звісно, лікує людей, прописує таблеточки різні, укольчики.
Так, так, він допомагає хворим, він допомагає стати здоровими, він виписує лікування. Ти бачиш, ти знаєш. Це дуже важлива професія, Яно. От.
Молодець, Гоша, правда, малято? От таке рішення зробив у своєму житті.
Так. До речі, дітлахи. А ким наші малята-друзята хочуть стати в майбутньому, знаєте? Знаєте? А ти знаєш, Яна?
Ні, давай ми зараз запитаємо, вони нам розкажуть все.
Правильно, правильно.
Я мрію бути у професії лікарем, спасати всіх людей. Лікарем.
А чому?
Бо лікар допомагає людям. Я хочу стати лікарем.
Хочу стати у майбутньому будівельником. Будівельником, бо можна строїти на крані будь-які речі.
Льотчиком. Тому що літак може летіти. І в нього скорость майже така, як у паровоза електричного. Феї.
Ой, чому так не
Бо вона чаклує все і вміє літати. Я ще не придумала.
От, бачиш, які молодці, а?
А ти що думав, Гоша? Ти гарний приклад подаєш малятам.
Ага, я знаю, ми ж з ними друзі. Ха, слухай, слухай, Яно, а ким мріяла ти бути у дитинстві, а?
Я?
Ага.
О, навіть зараз і не згадаю, Гоша. Не скажу тобі, ким мріяла в дитинстві бути.
Ну, звичайно, ти вже забула, така велика тепер, так?
Так, велика.
Ага.
Але, знаєш, я згадала, ким я мріяла бути.
Ким?
Ой, мені подобалось все, от подобалась професія дизайнера інтер'єру.
Ого!
Так.
Ого! І тому ти стала диктором на телебаченні.
Я мріяла.
Хе?
Ну, так бач, плани змінюються у людей, і мрії теж.
Ну добре, а чому ж ти все-таки не стала, а?
Не знаю. Знаєш, якось часом перехотілося працювати в тій діяльності.
А, от бачиш, а я не такий. От, я не такий, от у мене не з'являться ніякі інші інтереси. Я хочу бути лікарем, і я ним буду. А вас, любі телеглядачі, малята й дорослі, і тебе, Яно, усіх, усіх буду лікувати, записуйтеся до мене.
Ой, це Гоша. Угу.
О, я вам телефон по закінченні скажу, отам, за лаштунками. От.
Знаєш, Гоша, я думаю, наші глядачі, вони хворіти не будуть. Тому до тебе звертатися не буде потреби в них.
Ну й добре, хай вони не хворіють.
Правильно.
Тому що вони будуть радіти, переглядаючи наш мультик.
Угу.
Ага.
Тож будемо дивитись мультик.
Ура! Давай, давай, Яно!
Пум-пум-пум-пум. Это же неспроста. Само дерево жужжать не может. Значит, кто-то тут жужжит. А зачем тебе жужжать, если ты не пчела? По-моему, так. А зачем на свете пчелы? Для того, чтобы делать мед. По-моему, так. А зачем на свете мед? Для того, чтобы я его ел. По-моему, так. Если б мишки были пчелами, то они бы ни почем никогда и не подумали так высоко строить дом. Ой, Мишка очень любит мед. Почему, кто поймет? В самом деле, почему? Мед так нравится ему.
Итак, Винни-Пух отправился к своему лучшему другу, поросенку Пятачку, который жил в домике с надписью «Посторонним В». А кто такой был Посторонним В, об этом не знал даже сам Пятачок.
Доброе утро, Винни-Пух.
Доброе утро, Пятачок. Интересно, нет ли у тебя случайно воздушного шара?
Воздушного шара?
Да. Я как раз шел мимо и думал, нет ли у Пятачка случайно воздушного шара?
А зачем тебе воздушный шар?
Мед.
Что?
Мед.
Кто же это ходит за медом с воздушными шариками?
Я хожу.
А как раз накануне Пятачок был в гостях у кролика, и там ему подарили два прекрасных шарика, синий и зеленый.
Какой тебе больше нравится?
Вот что. Когда идешь за медом, главное, чтобы пчелы тебя не заметили.
Ага.
Если шар будет зеленый, они могут подумать, что это листик, и не заметят его.
Ага.
А если шар будет синий, они подумают, что это просто кусочек неба, и тоже ничего не заметят.
Как ты думаешь, они не заметят под шариком тебя?
Может, заметят, а может и нет. О, я притворюсь, будто я маленькая тучка. Тогда они не догадаются.
Ага.
<laughs> Ой, який же смішний цей Вінні, а? Яно, а чому він ото так мед любить, а?
Тому що він ведмедик, а ведмедики всім люблять мед. А ти любиш мед, до речі?
А хіба я ведмедик? Я його навіть не куштував.
Обов'язково покуштуй, Гоша.
Так.
Угу.
І тоді я, мабуть, тоді я зрозумію нашого Вінні.
Вінні радить.
Правда, малята? Давайте дивитися.
Мы с Пятачком большой-большой секрет. И не расскажем мы о нем, о нет и нет. Да, у тебя есть зонтик?
Зонтик?
Видишь ли, я как раз подумал, а не захватить ли нам на всякий случай зонтик? От этих пчел всего можно ждать.
Ага.
Куда идем мы с Пятачком? Большой-большой секрет. И не расскажем мы о нем, о нет и нет. Да. Подержи. Ну вот, теперь я совсем как настоящая черная тучка. Куда идем мы с Пятачком? Большой-большой секрет. И не расскажем мы о нем, о нет и нет.
Да?
Нет. Надувай шарик.
Ага.
Отпускай.
Что, здорово? Ну, на кого я теперь похож?
На медведя, который летит на воздушном шаре.
А на маленькую тучку разве не похож?
Нет, не очень.
Ладно, может, отсюда больше похож. Разве знаешь, что придет в голову этим пчелам? Пятачок!
Что?
По-моему, пчелы что-то подозревают.
Что подозревают?
Не знаю. Но только они ведут себя подозрительно.
Может, они думают, что ты хочешь утащить у них мед?
Пятачок! Кажется, они не верят, что я черная тучка.
А что делать?
Открывай зонтик и ходи взад-вперед. Я буду петь Тучкину песню, а ты смотри на меня и говори. Кажется, дождь собирается.
Ага. Кажется, дождь собирается. Кажется, дождь собирается. Кажется, дождь собирается.
Я тучка, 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 я вовсе не медведь. А как приятно тучки по небу лететь.
Ай, Пятачок, кажется, дождь собирается. Что?
Я думал, думал, я все понял. Оказывается, это неправильные пчелы. Совсем неправильные. И они, наверное, делают неправильный мед. Я вниз спускаюсь.
Кажется, дождь собирается. А как?
Об этом я еще не подумал.
Кажется, дождь собирается.
Пятачок!
Что?
У тебя есть дома ружье?
Есть!
Неси его скорей! А в синем-синем небе порядок и уют. Поэтому все тучки так весело поют.
Ай, Пятачок! Я здесь!
Стреляй! Куда ж ты стреляешь?
Пчел, конечно!
Да не в пчел! Ты должен сбить шар!
Но если я выстрелю в шарик, он же испортится.
А если ты не выстрелишь, тогда испорчусь я!
Ага.
Ой-ой-ой!
Ой, чудовий мультик, Яно!
Правда? Сподобався?
Тільки я щось сьогодні вже стомився. Можливо, будемо вже спати, так, малята? А?
Нічого собі, Гоша, ти хочеш спати. Це щось новеньке.
Хочу. Хочу.
Ну то що, будемо вкладатися спадки, і малята будуть вже лягати, тому що вже пізня година.
Так.
Правда?
Так. Тож вкладайтеся, малята. І нехай вам насняться зайчики-побігайчики, лисички-сестрички. І хай я вам теж приснюся. На добраніч, мої любі.